Українські бійці збили п'ять розвідувальних дронів «Zala» на Новопавлівському напрямку. Це робота пілотів ударних дронів батальйону безпілотних систем сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хоружного Марка Безручка. Тепер у ворога зменшилась кількість ворожих Б П Л А, аби вести повітряну розвідку. Відповідне відео оприлюднили оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця».
Федеральний суддя у Вашингтоні зобов'язав вищих посадовців адміністрації президента С Ш А, котрі обговорювали у Сигнал обстріл хуситів, зберігати всі повідомлення у цьому чаті і заборонив їх видаляти. Про це повідомляє The New York Times. Наказ стосується радника президента із нацбезпеки Майка Волца, міністра оборони Піта Гегсета, директора національної розвідки Тулсі Габбард, держсекретаря Марко Рубіо і віце-президента Джей Ді Венса. Таке рішення судді стало відповіддю на позов некомерційної групи «Американський нагляд», яка звинуватила команду з національної безпеки президента Трампа у порушенні законів про державну таємницю. При цьому суд ще не визначив, чи мало місце порушень.